Всім привіт! В цьому відео піде розповідь про український протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П», який був розроблений київським конструкторським бюро «Луч». Комплекс належить до другого покоління П Т Р К. Він є напівавтоматичним із системою наведення по лазерному променю. Може вести вогонь ракетами калібру сто тридцять міліметрів або сто п'ятдесят два міліметри з різними бойовими частинами, що встановлюються у контейнері. Оператор може керувати комплексом дистанційно. Комплекс став основою для П Т Р К «Скіф» українсько-білоруського проекту, розробленого у співпраці з мінською компанією «Пеленг». Комплекс на озброєнні з дві тисячі одинадцятого року по цей час. Розроблено з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік. Виготовляється по сьогоднішній день. Максимальна ефективність до п'яти кілометрів в денний час і до трьох кілометрів в нічний час. Калібр сто тридцять міліметрів та сто п'ятдесят два міліметри. Швидкість двісті — двісті двадцять метрів за секунду. Розрахунок обслуговування – дві особи. Після здобуття Україною незалежності ка бе «Луч» розробило протитанкові ракети «Стугна» калібру сто міліметрів, що призначалися для модернізації танків Т п'ятдесят п'ять та гармат М Т дванадцять «Рапіра». Ракети «Стугна» були аналогом російських протитанкових ракет «Кастет». У дві тисячі п'ятому році ка бе «Луч» почало розробку нового протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П». Ракети у новому комплексі були більшого калібру, ніж у «Стугни» – сто тридцять міліметрів. Комплекс «Стугна-П» призначений для ураження танків та інших броньованих цілей, в тому числі оснащених сучасними засобами динамічного захисту. Як виявила практика застосування «Стугна», П Т Р К також здатний вражати статистичні та маневрені повітряні цілі. дванадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року П Т Р К «Стугна» був прийнятий на озброєння Міністерством оборони України. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого був представлений мобільний варіант протитанкового комплексу «Стугна-П», встановлений на шасі ю ті ві сі еф Mototracker. двадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року Д К «Укроборонпром» почав масовий випуск П Т Р К «Стугна-П». четвертого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року Збройні сили України та Національна гвардія отримали на озброєння легкий мобільний протитанковий комплекс вітчизняної розробки на базі квадроциклу сі еф Mototracker вісімсот. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року ракета ер два ес завершила сертифікацію за стандартами НАТО для її подальшого використання європейськими компаніями. Партнером ка бе «Луч» на європейському та натовському ринку виступає бельгійська компанія сі ем ай Defense. У вересні дві тисячі вісімнадцятого року стало відомо, що Україна отримала понад сто тепловізорів, які будуть встановлюватися на установки «Стугна-П». Того ж року для зе ес у було поставлено дві тисячі п'ятсот ракет.